Всім привіт! Рада вас бачити на каналі Pani_tanii. І сьогодні ми з вами знову записуємо не святого священника. Не думала, що до нього ще раз вернуся, але вирішила вам ще трошечки показати, що там є. Ну і сьогодні я записую це в день Різдва і захотілося чогось такого <laughs> релігійного, як би це дивно не звучало. Ой, ну, те, що я записую це відео, в принципі, тому що я вдома не одна і мені трошечки-трошечки спокійніше. Так би я, мабуть, не записувала. Я не пам'ятаю, що мені потрібно з квітів. Треба було, мабуть, поглянути, але хай буде. Так, я вже забула... Е... Забула повністю, як воно все керується. Отже, в нас е, ми маємо заробляти гроші, щоб розширювати м- морг. Але я навіть не знаю. Я б скоріше, в принципі, купувала е, труни і надгробки за гроші, мені ліньки їх робити. Але, ну, воно це може і ліньки, але це, ця мені е, частинка гри подобається більше, ніж е, дивитись на різних цих страшилок і так далі. Тому я не знаю, я думаю зараз присвятити ранок тому, що зберу трошечки е, цих матеріалів. Пу-пу-пум. Давайте будемо по-правильному трошечки отак. Ой, на, ха... на церкву, на хату кажу. На церкву скинула дерево. Добре, що в нас церква захищена різним цим екзорцизмом, що її таке не, дерево не повалить. Я так і не перевірила, що буде, якщо я собі на голову його скину. Мені здається, нічого. Так. М-м, до речі, о, двадцять п'ять коштує. Де мої гроші пишуть? Е, мені здається, у нас там в морзі нікого немає, тому давайте дивитися. Потрапила під потяг. М-м-м-м-м. Нема по цьому. Е, труни бажаної. Фу. О, відразу? Кошмар. То ви бачите? Так, добре, давайте.
Ні, тепер відразу. Е, бук і простий арочний надгробок. Бук і простий арочний надгробок. Так цить! Я тільки тебе сюди принесла, що ти мені оце тут? <laughs> Я себе затисла. Ні, та досить! Я ще не бачила такого, щоб е, два рази вони щось робили. Сміється він з мене. Кремувати. Добре. А, давайте і відразу і кремуємо. Е, постараюся швидше. А, він виліз! Ось що він ржав, бо він виліз. Залізь назад. А ти поки заліз, я ж забула, що кремують не, не так. Я вже хотіла прям так її закидувати. А в нас тут хтось є? Да, в нас тут є. Йдемо, віддамо, гроші, здається, отримаємо. А, ми за доставку. О, ой! А що це в нас так поросли е, в бур'яни? Зараз ми подивимося, чи всі задоволені. Так, я не можу побачити. Це ж тільки окремо бур'яни, на самих квітках там не можуть бути бур'яна. Ой, треба е, полить. Отако. Чудово. Ти задоволений? Да, дев'яносто дев'ять і дев'ять. Ой, фу. Ой, туман такий піднявся, чи що це? Ти задоволена? Взагалі на сто відсотків задоволена. Я не пам'ятаю, чи ми там всі квітки посадили, але... Давайте. Е... Так, нам треба дві труни і м, простий арочний надгробок. Одна труна з буку, інша самодешева. Зараз подивимося. Е, так, з буку і... І з буку. І простий арочний надгробок. Все чудово. Давайте підемо кремуємо нашу людинку. Давайте подивимося. О, якраз дві, три квітки є.
О, от я не дивлюсь, що в мене вже є, чого немає. По-любому вийде так, що в мене якогось одного буде прям багато, а іншого не буде. І те, того, чого не буде, мені якраз і треба буде. Так, обережно, щоб по голові не настукала. Чого знову двері закриті? Хто двері закрив? Признавайтесь. Так. Це тебе тут кремувати. Так же ж? Ага. Ой, ой, ой. Вдягайся. З тобою приїхали. Так. Бачите, вже все, все швиденько-швиденько хочу побільше зробити. Вам теж... Е... Фу, не кашляй. Тип труни не відповідає? А я не побачила, значить. Ой-ой-ой. Ну, що зробити? Я вже забула, що я говорила. Так засмутилася, якщо чесно. Так. А, що кремація, вона, е, оцей значок схожий на мікрохвильовку. П'ять разів викопано є. А, до речі, так робимо. Це якось неправильно. Як там? Стрьомно. Ой. А, це хтось двері закрив. Чого вони постійно двері закривають? Вони настільки не хочуть, щоб я оце е, ходила до них? Чи вони просто чують, що я про них говорю, про той морг? <laughs> І такі, типу, не хочеш, ну не треба. Так. Це в сумочку, це на плече. А, блін, мені здавалося, що я якось так все швиденько роблю, а по суті я тільки два поховання зробила, а вже обід. Та, ти трошки не туди приліг, давай сюди приляж. Це жахливо виглядає, я знаю. О, зато гарненько кинула. Боже, тут якийсь такий туман, чи мені здається?
Фу, мені здається, я його погано закопаю зараз. Є різниця, куди я кладу землю? Ну, як завжди. Ой, де моя священна сумка? Так, квіти. Одна волошка. Подивимося, чи є. Е, цикорія у мене немає, звіробія. Треба буде е, зараз бігати. І посадити. Давайте ще приймемо парочку людей. А, ого, ну давайте. Я уже забула, що мені потрібно. Ой, опановане, я цього не побачила. Божечки, що це було? Там хтось пробіг, здається. О Боже. Так, все, тихенько тут. Ох. Я вже забула, які мені квіти треба. Е, так, звіробій і цикорій, здається. Ще мені треба був, була вишня, а надгробок, здається, от, от такий, але аж чотири треба. Ого, так, а на вишню мені вис... Оце він дороге все захотів. Давайте хай поки робиться цей надгробок. Ммм, як далеко йти по, тепер по ці, по дерева. А мені здається, в принципі, що і не має бути в день один багато поховань. <laughs> Ну, в принципі, і логічно не може бути, але, ну, що основна наша задача — це ось збирати, хотіла сказати, інгредієнти, <laughs> збирати ресурси і е, доглядати ті могилки, які вже є. Ось. Я відразу викопаю. А давайте другий ряд уже робити. Давайте десь приблизно ось так. А, всі вони мають, знаю, дивитися в один бік. Я не знаю, чи я правильно викопала, чи в той вони бік <laughs> мають дивитися. По сонцю там якось орієнтуються, але як, не питайте, не знаю. Чи на схід, чи на захід, чи на північ, чи на південь. Ой, так, наче все.
Дивіться, вже, ну, майстер. А ну, давай подивимося, може там хтось цікавенький. М-м-м-м. А в неї такі самі запити, чи я там щось налажала? Що я б хотіла поменше сюди заходити. А, ні, такі самі, два будяка, один цикорій, окей. Блін, чесно, воу. Що за звук? І так страшно, тут ще звуки якісь. Ну, тут все нормально. Е, щось почало підлагувати трошки, це мене налякало. Давайте ресурси позбираємо. У нас всього три годинки. Не хочу мородитись ще з чимось. Ми ритуал зробимо, якраз поховаємо, швиденько спати, поки ніхто не виліз. Як далеко ми можемо заходити в дерева. Ну, це мені не подобається. Я сподіваюся, що вони відновлюються. Дуже сподіваюся на це. Бо дивіться, скільки ми часу тратимо просто, щоб сходити за деревиною. Звичайно, якщо дивитися в довгостроковій перспективі, то, в принципі, можна купувати труни. Не рубати дерева, але хочеться якось поекономити, щоб швиденько е, купити додаткове місце. Воно заглючило, да? Ммм, яка я молодець. М-м-м. Що так стрьомно виглядає? Дуже. <laughs> Ще не вечір, а вже страшно, якщо чесно. Боже, як відсвічують, відсвічує забор. Ой-ой. Оце я тут намутила всього. <clears throat> Йдемо відразу до цього занесемо. До могильного маркеру. І якраз гарненько його вкинемо. Оп! Ну, майже. Нормально. Так, ну що, йдемо забирати. Чи ржеш? От бачиш, поржав, і я передумала тебе забирати, поняв?
Ух, от насправді я так оце впевнено кажу, а насправді в мене так б'ється серце швидко, ви щоб знали. <laughs> О Боже. Чувак, мабуть, в шоці тільки що був. Виходить з церкви, а тут йому труп просто в, в лице. Так, у вісім буде відкрите, окей. О, давайте, давайте, я знаю, знаю, знаю. Читаємо проповідь. Я не знаю, що говорять. А що на проповідях говорять? Миру всім, всіх благ. Дивіться, уже вечір, тому, будь ласка, не затримуйтесь, тому що тут ходять різні бабаї. Угу. Ми, по суті, в них вірить не маємо, але є як є. Три, два, один. Поїхали. Закриємо. Так. Поїхали. Звільнення душі — це в нас що? Так почати. Священний текст. Ой, це мені треба, мабуть, включити зараз. Зараз. In the name of truth and God's glory, I exorcise you, malignant demon. You have no power here, for God resides forever. In the name of the truth. In the name? Що? In the name of the truth and God's glory, I exorcise you, malignant demon. You have no power here, for God resides forever. Live and descend into abuse without hope of redemption. Redemption. Ху-ху-ху. Що ж так швидко? Проснулась. Е, проснулась, кажу. Помилилась. Чому я завжди помиляюсь на оцих е, довгих? А, мені не треба його випускати, воно зараховує і так. Давайте, це ніби ми робимо е, масаж серця. А-а-а. Ой, господи, їм не сподобалося, як я співаю. Визволяю тебе. Все? Готовий? Пігнали.
Там вже все для тебе готово. А якщо я йому зараз не все зроблю, те, що він хотів, ну, типу, там квіточки не посажу, він же ж зразу не вистрибне. Боже, у мене такий зараз страх, що зараз хтось зі спини підійде. Священна сумка. Та фу. Все рівно криво поставила. Квіти, два будяка, один цикорій. Два будяка, один цикорій. Ясно. Добре, хоч два будяка є. Є. Я думаю, ми підемо поспати. Так, зараз десята вечора. Нам треба у вісім, значить... Е... Я щось таке почула. Краще більше поспати, ніж менше. Там такі страшні звуки якісь були, хтось ніби за мною йшов. Фух. Ой, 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 ой. А, його плющить не тільки коли нас б'ють вночі, його плющить, в принципі, завжди. Дивіться, дивіться. Фух, так. Ну, це було весело. Я думаю, на цьому ми знову таки закінчимо, знову на такій гарній <laughs> картині. Це був такий от один коротенький день. Якщо хочете ще, пишіть коментарі. Обов'язково ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося. Мене знову утрусить, хоч ми нічого такого не бачили, але божечки. <laughs> Але це було класно. Люблю симулятори. Навіть ті, які намагаються мене вбити. Дякую за перегляд. Всім гарного вечора.